Жіноча збірна України з футболу завершила виступ у груповому раунді першого в історії розіграшу Ліги націй виїзним поєдинком шостого туру з командою Сербії. Для того, щоб уникнути прямого вильоту до дивізіону С, українкам необхідно було брати три очки, і вони з цим завданням впоралися. Підопічні Володимира П'ятенка здолали сербок з мінімальним рахунком. Перемогу принесла Вікторія Гірин, яка відзначилася на п'ятдесят п'ятій хвилині один нуль. У матчі брали участь три футболістки харківського житлобуду один – капітан збірної Дар'я Панащенка, Таміла Хіміч та Натія Панцулая. З двома перемогами Україна посіла у групі третє місце і тепер у лютому зіграє у стикових матчах за право залишитися в Лізі Б. Жеребкування плей-офф відбудеться найближчого понеділка.
Академії.
У Чернівцях завершився третій тур чемпіонату України з волейболу у чоловічій суперлізі.
Ячук приймає.
У заключному матчі юридична академія зустрічалася із дніпровським «Прометеєм».
Блок, допасовує центр. Денис Белецький. Для сьомого номера Прометея.
До очної дуелі бронзовий призер та переможець минулорічної першості підійшли з різними турнірними здобутками.
Сторону. Додавання від Татаренка. Бойко запасовує на Сміта. Знову один блок перед ним. Хороший подача від Михайла Старковича.
Харків'яни, набравши у семи зустрічах десять очок, посідали п'яте місце.
Блок, допасовий пап. Ячук з задньої ліво.
«Прометей», вигравши п'ять матчів із п'яти, розташувався на другій позиції.
чотирнадцять сім.
Події на майданчику також розвивалися за сценарієм чемпіона.
Важко вводить м'яч у гру. Бойко приймає. Белецький атакує.
У стартовій партії підопічні Андрія Левченка швидко пішли у відрив, лідирували з дворазовою перевагою шістнадцять вісім, а завершили її з рахунком двадцять п'ять шістнадцять.
Атаки Прометея та юристів водночас. Белецький накачує на блок. Буде нагода атаки від Андрія Белецького. Ну, авантюрист Максимучо дійсно так зашкалює.
У другому сеті змінилося лише одне – «Прометей» виявився сильнішим на п'ять очок.
Микита Арбузов робить доведення. Татаренко допасовує на Ковальова. Ще одна для діагоналі юристів.
Початок третього ігрового відрізку залишився за юристами Сергія Коваленка, які знайшли в собі сили та нав'язали боротьбу грізному супернику.
І цього разу він приймає.
У середині партії вони були попереду на два очки – чотирнадцять дванадцять, шістнадцять чотирнадцять.
Атаці з боку юристів, але можливість ще одна якраз таки цей
Втім, зайти на камбек харківським волейболістам не вдалося. Забивши п'ять м'ячів поспіль, «Прометей» повернув лідерство і надалі впевнено довів матч до перемоги двадцять п'ять двадцять та три нуль відповідно.
Галичанка та Галан. Атака від Богдана Татаренка через блок. І, як ми бачимо, помиляється Богдан, отримавши не юристів.
Юракадемії одинадцять ігрових очок приніс Богдан Татаренко, дев'ять Микита Арбузов.
Ячук атакує через подвійний блок, захищаються харків'яни. Татаренко ски...
Нав'язали як могли. Гарна подача у Прометея, не справились на, м- на мій рахунок з прийомом, а від цього і гра така, тобі ж е, складно добивати догравальні м'ячі. Е, Також гарний блок. Десь не витримали концентрацію. І не вдалося втримати цей, е, кам- е, там, мені здається, плюс два чи плюс три, да. Ну, нічого страшного.
«Прометей» з вісімнадцятьма очками очолив Суперлігу.
Дає Бойка, чітко у центр, Белецький.
Юракадемія залишилася на п'ятому місці.
Белецький перші м'ячі. Арбузов проти подвійно атакує.
Визначеність мети є першоосновою всіх досягнень. Кубок України з класичного пауерліфтингу, який проходив у Коломиї, був відбором на головні міжнародні турніри нового сезону. Основна інтрига – хто переможе та отримає право представляти країну на чемпіонатах світу та Європи. Харків'яни здобули на місцевому помості дві перемоги. тридцятидворічний майстер спорту Сергій Чернишов, який представляє Еф Ес Те «Колос», забрав трофей у вазі до шістдесяти шести кілограмів. Головну конкуренцію йому склав старший на два роки міжнародник Василь Мица із Вінниці. Після двох вправ присідання та жиму штанги лежачи, вихованець заслужених тренерів України Олександра Чернишова та Леоніда Плотницького випереджав його на двадцять два з половиною кілограми. У становій тязі Мица відіграв двадцять кіло, але цього вистачило лише для малої золотої медалі та другого місця за сумою силового триборства. Сергій Чернишов переміг із результатом п'ятсот п'ятдесят сім з половиною кілограмів. Михайло Чумак домінував у ваговій категорії до дев'яноста трьох кілограмів. двадцятивосьмирічний підопічний Сергія Бабенка підійшов до змагань у своїй найкращій формі та переконливо це довів. Він вперше набрав суму, що перевищує норматив майстра спорту України міжнародного класу сімсот сорок два з половиною кілограми. Суперники, обмежившись локальними успіхами в окремих вправах, вступити в серйозну битву з Чумаком не змогли. Срібного дніпрянина Андрія Каратуна харківський спортсмен випередив на п'ятнадцять кілограмів. Свого земляка, майстра спорту Костянтина Стаханова, який замкнув трійку призерів, на двадцять два з половиною. Також Михайло Чумак став третім у абсолютній першості. Ще одну бронзову нагороду до командної скарбнички додав Назар Чечотка з дев'ятої Д Ю С Ш. Учень Олександра Чернишова посів третє місце у найлегшій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів. Чечотка зібрав у триборстві чотириста десять кіло. Артем Житницький показав п'ятий результат у суперважкій вазі. У загальнокомандному заліку збірна Харківської області перемогла. Жінки розташувалися в підсумковій табелі про ранги на другій позиції після львівської команди. Шляхом індивідуальних зусиль вони здобули у Коломиї дві срібні та одну бронзову медалі. Алла Левченко піднялася на другу сходинку п'єдесталу у вазі до п'ятдесяти семи кілограмів, Альона Золотарьова до шістдесяти трьох. Арина Сабрекова завоювала бронзу у вазі до сімдесяти шести кілограмів. Світлана Харламова посіла четверте місце у категорії до шістдесяти дев'яти кіло. У Кубку України з класичного пауерліфтингу брали участь спортсмени із вісімнадцяти регіонів.
Харківські берсерки продовжують колекціонувати поразки у хокейному чемпіонаті країни. У п'ятнадцятому турі вони були биті по-крупному «Соколом». Господарі льоду відразу позначили свої агресивні наміри, вигравши перший період із перевагою у дві шайби три один. У харків'ян автором гола став Олег Ружицький, який реалізував буліт і скоротив відставання до мінімуму на тринадцятій хвилині.
Забили, даже навіть була гарна можливість десь е, е, наздогнати суперника. Було багато вилучень у складі «Сокола», але потім е, клас суперника та кількість ланок взяли гору і, і все.
Після перерви кияни знову закинули три шайби, а у заключній двадцятихвилинці остаточно декласували підшефних Павла Лигачова одинадцять один. Турнірне становище берсерків стабільно важке, без позитивної динаміки. Із чотирма очками харківські хокеїсти перебувають на останньому шостому місці. Від столичного «Тризубу», який йде п'ятим, вони відстають на п'ять пунктів. «Сокіл» очолює регулярний чемпіонат України, набравши тридцять три очки. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Спортивні новини, Харків.